Таке слово нам Господь послав до молитви. І приходять вони в Єрихон, і коли він виходив з Єрихона з учнями своїми і з безліччю народу, сліпий Вартимей, син Тимеїв, сидів край дороги, просячи милостиню. І почувши це, Ісус Назарянин, що це Ісус Назарянин, почав кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». І багато хто примушував його, щоб він замовк, але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». І, зупинившись, Ісус звелів покликати його, і вони покликали сліпого, говорячи йому: «Не бійся, вставай, він кличе тебе». Він же, скинувши свій плащ, вставши, підійшов до Ісуса. І, звернувшись Ісус сказав йому: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий сказав йому: «Равуні, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов по дорозі за Ісусом. Друге місце – це книга Об'явлення, 3 розділ. «Знаю твої діла, ось я відчинив перед тобою двері». Ой, я вибачаюсь, не то. «Знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний чи гарячий. Але тому, що ти теплуватий, а не холодний і не гарячий, я маю намір викинути тебе з своїх уст. Бо ти говориш: я багатий, я розбагатів і ні в чому не маю потреби. А не знаєш, що ти нужденний, і жалюгідний, і злиденний, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і одяг білий, щоб тобі одягнутися, і щоб не відкрився сором твоєї наготи, і очною маззю помаж очі твої, щоб бачити». Отакі два місця. Я хотів би звернути увагу на сліпоту. Тільки не фізичну сліпоту, а духовну сліпоту. Знаєте, я хочу вірити, що всі ми духовно зрячі, і ми правильно маємо бачення і напрямок. Але, можливо, десь ми помиляємося. Можливо, десь ми в такому стані, як ця Лаодикійська церква, ми думаємо, що ми бачимо, ми зрячі. А Господь каже: ти сліпий, насправді ти неправильно розумієш цю ситуацію, ти неправильно бачиш людей навколо тебе, ти неправильно їх оцінюєш, ти неправильно це, ти сліпий. Коли ми читаємо історію про Вартимея, написано, він милостиню просив. Як ви думаєте, він став сліпий через те, що милостиню почав просити? Ні.
Можливо, він милостиню почав просити через те, що сліпий, правда? Знаєте, буває, ми такі духовно бідні через нашу духовну сліпоту. Ми приходимо духовно, знаєте, такими уставшими. Є такі моменти, коли кажеться, браті і сестри, помоліться, так духовно важко, правда? Кажеться, так оскудів. Немає тої вже ревності, немає того огня, така духовна пустота. А можливо, ця духовна пустота прийшла саме по тій причині, що ми духовно засліпли. Ми перестали правильно бачити. Знаєте, Ісус, коли вчив молитися, Він каже, прощайте, якщо хочете, щоб вам що? Простили. Правда? Ми хочемо, щоб нам прощено було. Але, можливо, ми настільки духовно сліпі, ми самі не хочемо прощати. Ми тримаємо ту злобу. Ми не хочемо йти на контакт з людьми, робити перші кроки. Все нам, до нас, хай до нас, хай підійдуть. А от як підійде, то я буду говорити, а так не підійду я теж. І мені кажеться, що це вже духовна сліпота. Що коли ми себе бачимо, знаєте, в хорошому такому світлі, в кращому світлі, то це вже духовна сліпота. Каже Ісус до нього, коли він почав кричати, що ти хочеш? Сьогодні ми прийшли молитися. І що ми сьогодні хочемо? Що насправді ми хочемо? Бідний міг попросити гроші, правда? Сліпий, знаєте, він не бачить, куди ходить. Він на помацки ходить, на ощуп. Можливо, це таке наше зараз християнство. Можливо, ми і ходимо на помацки. Знаєте, ми не можемо, як то на тих крилах віри піднятися. От не можемо, ми співаємо, а не можемо. Немає того вдохновення. І от наше таке все християнство, наче на помацки. От десь щось намацав, слава Богу, то я поняв, де я є. Буває таке. Буває, знаєте, сліпих ще буває водять. І буває, і нас так водять. Ми все время кажемо, помолись за нас, помолись за мене, помолись, помолись, а розкажи, а поділись. А самі ми розуміємо свою таку, знаєте, духовну сліпоту, немічність повну, повну немічність. Сьогодні браття говорили, що Бог хоче мати з нами вечерю. Він хоче сьогодні мати з нами що? Єднання. Він хоче сьогодні говорити до нас. Він хоче сьогодні показати, що вихід є, є те джерело благодаті. Ми сьогодні хочемо наповнитись тим джерелом благодаті, але із-за духовної сліпоти ми не можемо пробитись, ми не можемо побачити. Ми не можемо.
Того, що ми когось побачили в церкві, і нам некомфортно. І ми вже не можемо молитися. А можливо, вдома хвора дитина. І ми переживаємо. Знаєте, я таку ще історію пригадав. Пам'ятаєте, да? Жінка Авраама друга, Агарь, яку вигнали. І написано, він дав їй бурдюки. Вода закінчилася, і вона залишила сина в стороні, сама почала плакати, ридати в небо, да? Бо каже, я не хочу бачити смерті свого сина. Але кого почув Бог? Сина. Сина. Вопль мальчика, крик хлопчика. Знаєте, я не знаю, чим відрізнявся той вопль від того вопля. Но Богові хлопчик понравився більше. Знаєте, можливо, Агарь була сильно засліплена тою нуждою, бідою. Ми так часто, знаєте, концентруємося на нашій нужді. Син ще живий, а ми вже хоронимо. Так буває, правда? Ми так вже, себе налаштуємо. Але Бог почув сина. І написано, що відкрив очі Агарі, і вона побачила колодязь з водою. Цей колодязь з водою був там. Ну поки вона концентрувалась, можливо, вона в ту сторону не дивилася, а їй треба було подивитися. Можливо, треба було. А вона весь час дивилась на сина. Можливо, оберталась і так, і туди, і назад. І думала про смерть, а не про колодязь. А він був рядом. І каже, і Бог відкрив її очі. Хочеться, щоб наші очі сьогодні Бог відкрив. Щоб ми бачили правильно. Щоб ми сьогодні побачили той колодязь живою водою. Щоб ми сьогодні отримали. Сьогодні Ісус каже, що ти хочеш? Ти хочеш знову, щоб тебе водили? Чи ти все-таки хочеш сьогодні піднятися і сказати, я хочу вже піднятися. Я хочу духовно бачити. Бачити ситуацію в моєму домі. Мені надоїло. Мені надоїло жити в такій ситуації, де нічого не рішається. Мені надоїло. Я хочу правильно бачити. Я хочу, щоб ми сьогодні молилися про наше духовне прозріння. Я вірю, що багато в кого, коли наші духовні очі відкриються, то і наша духовна ніщита, вона пропаде. Ви вірите в це?
Да.
Я в це вірю. І я вірю, що ми почнемо бачити правильно брата, ми почнемо правильно бачити нашу сестру, ситуацію вдома, на роботі, в церкві. Ми почнемо дивитися на той істочник.
Ми відвернемо наш погляд від тої катастрофи, від тої нужди і будемо дивитися на істочник живої води. Одного разу я прийшов так на домашню групу, і ви знаєте, в моєму серці було тяжко, був такий пригнічений. І це замітив один брат і каже: Андрій, що ти такий пригнічений? Я кажу, ти знаєш, в мене такі проблеми. У мене такі проблеми. І він сказав таку просту фразу. А ти вже розказав своїм проблемам, який в тебе Бог? І я прозрів. І я прозрів. Я прибіг додому, я став на коліна, я сказав: Господь, ви знаєте, от мене в серці наче якась атомна бомба взорвалася. Я поняв, що я концентрувався так на своїх проблемах, що я забувся про те, що мій Бог є більший. І я так радувався і казав: Господь, я знаю, що ти вже знаєш, я тобі надоїв своїми проблемами, великими проблемами. Але тепер я хочу розказати своїм проблемам, що мій Бог набагато більший. І ви знаєте, і я в цій молитві, я стояв і я звертався до своїх сфер, до тих сфер, де були проблеми. І я просто називав ці сфери і казав: а мій Бог отакий. І мій Бог робить оце, і це, і це мій Бог робить. І слава Господу, мій Бог вступився за мене.
Слава Ісусу.
Ото мій Бог.
Амінь.
Амінь. Тому ми зараз будемо молитися. Ми переживаємо і за наш край, правда? Переживаємо. І один юноша теж переживав. А Єлісей молився, каже: Господи, відкрий йому очі. Нехай сьогодні Господь відкриє нам очі. На що ми надіємося? Я не знаю. Знаєте, наш зір може засліплювати політика. Які то новини. Ми можемо вже думати, от ми почуємо, наслухаємося, наїлися тої їжі, і вже все, ми бачимо отак. На наш зір можуть сплетні всякі впливати, правда? Вони можуть нас засліпити, ми можемо неправильно бачити ситуацію. Але нехай сьогодні наш Господь нам відкриє наші очі і покаже, що тих, хто за нас, набагато більше, ніж тих, хто проти нас. І сьогодні проти нас хвороби, сьогодні проти нас демони, сьогодні проти нас ціле оце адське полчище восстає. Але нехай сьогодні Бог відкриє очі. Нехай покаже, сьогодні є цей колодязь тут. Тому давайте просити. Боже, Боже, можливо, я сліпий, можливо, я гордий, я цього не визнавав. Можливо, справді мені треба йти миритися. Можливо, мені треба йти прощення просити. Можливо, мені треба мою молитву поміняти.
Дай мені тої мазі. А сьогодні помазання Духа Святого діє. І нехай це помазання спрацює на наші очі духовні, щоб ми почали бачити. І ми прийдемо додому, і щоб ми сказали: я тепер бачу по-другому. Я бачу чоловіка по-другому. Я бачу дружину по-другому. Я дітей бачу по-другому. Да, можливо, ще ситуація не така, як би хотілося. Но мій Бог відкрив мої очі. І я знаю тепер, як молитися. Я знаю, проти кого я маю воювати. Я знаю. Тому хай Бог благословить. Давайте встанемо, будемо молитися.
Перед тобою, Боже.